Вітаю вас, малята! Сьогодні, гуляючи парком, я зустріла песика. Його звати Боня. Він сидів біля тротуару і ледве не плакав. Боня, що сталося? Чому ти дуже засмучений?
Ми з мамою вийшли на прогулянку. Я загрався з листочком і загубився. Залишився один у великому місті. А велике місто просто горе. Я загубився. Ой і ай, не знаю знаків світлофора. Ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамвай туди-сюди правно снують. Я впав у розпач і не знаю, то де ж дорогу перетнуть.
Діти, що ж робити? Як допомогти Боні потрапити додому? Його будинок знаходиться на іншій стороні вулиці. Дорогу переходити небезпечно, по ній їздить дуже багато транспорту. Давайте підійдемо до світлофора, хай він розкаже Боні і вам, діти, про правила дорожнього руху.
Вітаю, друзі! Дуже радий вас бачити. Я світлофор. Красивий, кольоровий, маю зір дуже чудовий. Перехрестя регулюю, всім права свої диктую. Промовляю я без слів, добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти, нумо, вогники, світи.
Я важливий сигнал червоний, серйозний, дуже заборонний. Даю усім наказ такий: не можна йти, спинися, стій. Я колір полум'я, тривоги, сигнал червоний дуже строгий. Моя мета попереджати. Увага, треба зачекати. Сигнал наступний почекай, тільки тоді лише рушай. Неначе сонце я яскравий, мені корися, будь ласкавий. А мене всі упізнали, певно. Найкращий я сигнал зелений. Рух пішоходів дозволяю. І з усмішкою всім бажаю. Нехай в путі вам пощастить. Горить зелений, значить, йдіть.
Ну що, запам'ятали, діти? Йти на зелений світло слід. Тож треба, перш ніж мандрувати, дорожню грамоту вивчати. І так, дорослі і малі, дорожні правила виконуй всі. Йди тротуаром, не штовхайся і краю правого тримайся. Дорогу перейти нам слід, де пішохідний перехід. По зебрі йди, це вкрай важливо, на перехрестях особливо. Навскіс ніколи не ходи, щоб не накликати біди. На світлофор дивись ні кроку, як не горить зелене око.
Автобус близько чи трамвай, нехай проїдуть, зачекай. Де рух стрімкий і небезпечний, підземний перехід доречний. Отож, на вулиці пильнуй, дорожні правила шануй.
Я все зрозумів. Я буду дотримуватися дорожніх правил і переходити дорогу тільки у відповідних місцях.
Дякуємо тобі, світлофоре, за те, що роз'яснив Боні і діткам, як правильно поводитися на вулицях міста та проїжджих частинах міста. Ну а нам час прощатися. Малята, я сподіваюсь, що отримані сьогодні на занятті знання ви будете застосовувати завжди. Будьте здорові і бережіть себе.